Добрий вечір, шановні друзі! Сьогодні поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка презентує вірші Олесі Білоцвіт. Олеся Білоцвіт – прилучанка, довгий час мешкає в Австралії зі своєю родиною. Особисто з нею я не знайома, але я дуже вдячна своїм колегам з Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Любов Забашти за те, що вони мене з нею познайомили. Коли я переглядала відео її віршів, то мене вразило те, що дуже гарно вона висловлює філософські думки. Багато таке широке коло різних актуальних тем, починаючи з різних жіночих роздумів і до патріотичних рядків. Крім того, відчувається таке, знаєте, загострення розуміння глобальних проблем Всесвіту. І, як приклад, я можу зараз навести її цитати. Мені дуже сподобалась ця цитата. "Символічно і принципово обираю для серця мову, як окрасу, як спасіння, як Господнє благословіння". Ця цитата прилягає до душі і викликає такі емоції неперевершені. І ще мені дуже сподобалась така філософська цитата: "Бо пам'ять – це рай, з якого нас ніхто не вижене". Чудово. Ми бачимо, що дійсно це талант. І цей талант передали Олесі її батьки Ніна та Микола Ткаченки. І вони передали дійсно їй відчуття поетичного слова. І ця взагалі родина, вона унікальна, тому що вони всі разом, і Олеся, і батьки, вони є членами Національної спілки художників письменників України. І ще наостаннє хочу я сказати, що всі її вірші – це дійсно відкриваються портали її душі. Вона так і пише: "Відкриваю портали душі". Це теж одна з її цитат. Я впевнена, що вірші, переглядаючи відео, вам дуже сподобаються Олесі. Бажаю чудового перегляду!
І хоч я за тисячі й тисячі кілометрів від війни, але зізнаюсь, інколи забуваєш, як дихати, наслухавшись і надивившись новин з України. І тоді вже подумки летиш додому в Прилуки, наввипередки зі своїм горем, болем, страхом, захлинаючись вітрами і сльозами. Випаровуються моря, випаровуються помалу, не моря, а озерця сліз. Відкриваю душі портали, напівсюр, напівреалізм. Проживаю ще раз прожите й пережите вже лиш вві сні. Завиваю несамовито з вітрюганом у дні ясні. Розливаю печаль у чаші, бо для радості є фужер, і бокали ще є інакші, не на часі, не на тепер. Заїдаю гірке солоним, проливаю холодний чай, всю дорогу чомусь червоним семафорить забутий рай. І ні сліз вже нема, ні моря, лиш калюжі й одна сльота. Ані щастя тепер, ні горя. Самота, самота, саме та. Символічно і принципово обираєш для серця мову, як окрасу і як спасіння, і Господнє благословіння. Обираєм душею віру, по життю і об'єм, і міру, з ким дружити чи хоч вітатись, повернути що чи віддати. Не спіши розпродати совість, а по крихті збирай натомість. Зберігай рівновагу, спокій і моралі стандарт високий.
Пам'ятай і краї, країну, і батьків в будь-яку годину. Родовід весь твоє коріння. Час настане збирать каміння. Бо пам'ять і справді це той рай, з якого нас ніхто не вижене. Все буде Україна!